Переяслав неформально вважають містом музеїв. Тут їх нараховується 23. Та багато з них були зачиненими для своїх відвідувачів спочатку через коронавірус, а потім через початок повномасштабної війни. Та попри ці труднощі музеї поступово відновлюють роботу. Серед них і один з найпопулярніших – музей заповіту Тараса Григоровича Шевченка, що на вулиці Шевченка, 8. Як музей працює в умовах війни, що цікавого у ньому можна подивитися, чим особливий та яка його історія, розповість інформатор. Музей заповіту Тараса Шевченка відкрили 18 квітня 2008 року. З 1954 до 2004 року на його місці був історичний музей з двома залами, присвяченими постаті Тараса Шевченка, періоду перебування його на Переяславщині.
Оскільки ми знаємо, що він сюди приїздив 4 рази, в 1845 і 1859 до Андрія Осиповича Козачковського. Взагалі музей заповіту Тараса Шевченка наразі розміщується у будинку, який був зведений 1820 року Осипом Козачковським, який був ректором Переяславської духовної семінарії, настоятелем Троїцької церкви, і впродовж багатьох років він належав його сину Андрію Осиповичу Козачковського, до якого, власне, і приїздив Тарас Шевченко в гості і жив в цьому будинку.
Музей заповіту в Переяславі єдиний такого плану в Україні та за кордоном. Тут переплітаються різні історичні епохи. Саме у Переяславі в цьому будинку поет написав всім відомий вірш «Як умру, то поховайте», який пізніше став відомий під назвою «Заповіт».
В Україні взагалі, наскільки нам відомо, існує 12 музеїв, у яких відбувається як вшанування постаті Тараса Шевченка. Це і літературні музеї, меморіальні, національні заклади. Три за кордоном в Росії, один у Казахстані і є один музей Тараса Шевченка в Торонто в Канаді.
У музеї є 12 залів, 4 з них – Переяслав історичний через призму творчості Тараса Шевченка, 4 меморіальні – вітальня, покої для гостей, бібліотека та кабінет Андрія Козачковського, 3 літературні та 1 виставкова зала. Проте наразі функціонує 8 залів. Переяслав історичний зачинений для відвідувачів, адже експонати заховані у фондах.
Взагалі, серед тих предметів, які на даний момент відвідувач не може побачити, були унікальні предмети, такі як, наприклад, особиста шабля Богдана Хмельницького, вона єдина у своєму екземплярі, яка знаходиться в Україні, особисті шаблі із охорони Богдана Хмельницького, Литовський статут 1775 року створений. Це все такі унікальні артефакти, які були експоновані саме в музеї заповіту Тараса Шевченка.
Серед унікальних речей, які відвідувачі можуть побачити в музеї, оригінал Кобзаря, ілюстрований відомим художником Опанасом Сластіоном, та ще один оригінальний Кобзар, виданий у 1896 році. Старша наукова співробітниця науково-дослідного відділу музею Катерина Нагайко розповіла, чим займався Тарас Шевченко на Переяславщині.
Коли він приїхав в Переяслав до Андрія Осиповича вперше, він за дорученням Київської археографічної комісії повинен був замалювати архітектурні пам'ятки, які він тут буде бачити. Так, з-під його пера з'явилися картини Вознесенський собор в Переяславі, Михайлівська церква в Переяславі, церква Святої Покрови, хрест Святого Бориса. І також він написав дві картини з однаковою назвою «Андруші», перебуваючи в цьому селі, та картину «У В'юнищі», також перебуваючи у селі В'юнище в гостях у свого знайомого поміщика Степана Самойлова. Коли він приїхав сюди вдруге, це вже була осінь-зима 1845 року, це був період творчості Шевченка як поета. Саме у Переяславі, окрім вірша «Як умру, то поховайте», він написав поему «Наймичка», поему «Кавказ» та вступ до поеми «Єретик». Коли він проживав у Степана Самойлова у селі В'юнище, він створив також ряд важливих творів, таких як «І мертвим, і живим, і ненарожденним», «Маленькій Мар'яні», «Минають дні, минають ночі», «Давидові псалми».
Також Катерина Нагайко показала одну з меморіальних кімнат музею – вітальню будинку Андрія Козачковського, де відтворений інтер'єр 19 століття, але не з тих речей, які тоді були в будинку.
В нас в музеї упродовж року традиційним є створення різного плану виставок у нашій виставковій залі. Майже щорічно ми готуємо виставку «Шевченкіана» з фондової колекції НІЕЗ Переяслав для популяризації тих предметів, які пов'язані з постаттю Шевченка, які ми повинні представляти в стінах цього музею. Окрім того, із Виставкової роботи. Часто ми виставляємо особисті картини різних художників, як місцевих, так і з усієї України. Окрім того, в музеї часто відбуваються культурологічні заходи.
Катерина Нагайко поділилася, що під час повномасштабної війни ситуація трохи змінилася, проте майже щодня приходять відвідувачі. У музеї є аудіогід, тому кожен має можливість скористатися ним та почути всю необхідну інформацію.